про людей, яких, знову ж таки, людей, північно-корейських солдат, яких наш ворог намагається зараз залучити до війни з Україною. Ми розуміємо таким чином, що Росія вже має союзника, та не партнера, а союзника, який буде брати участь у війні проти України. Вже є фотографії, як північно-корейські офіцери прогулюються їхньою Красною площею, і з ними місцеві дуже весело фотографуються. Вже ми бачили і як їх одягають, і бачили те, що інформацію про те, що вони допомагали ці ракети, які вони надавали, власне, їх обслуговувати. Вже навіть є звернення від Сил оборони України, як правильно здаватися північно-корейським солдатам. Це означає, що ми їх ось-ось очікуємо на полі бою. Як ви вважаєте, все ж таки, який напрямок це буде, і от що вони можуть змінити в перші дні свого перебування там?
А раптом ні. Ну, ми повинні розглядати різні версії. От відверто скажу.
Раптом ні, раптом їх не з'явиться все ж таки?
Так, ну дивіться, ще раз, я дуже хочу, щоб у вашої шановної аудиторії були різні варіанти, різні думки. Окей, у нас зараз є класична парадигма, ми думаємо, так, вони з'являться на фронті. Так, це може бути вірогідність там 90, там 95%. Але от я дивлюся, як Російська Федерація дозволяє цим матеріалам про північно-корейських солдатів, КНДРівських солдатів з'являтися в мережі. Спочатку, згадайте, це було відео від якогось солдата, який знімає через паркан, Владивосток чи Хабаровський край, десь він там знімає, ну окей, ну в мережі, в мережі. Потім відео, де вони отримують це, господи, форму, там, не знаю, що там, чоботи, там, уніформу, все отримують і знову їх знімають. Потім на ганку їх знімають. Тобто таке враження, що Російська Федерація жодним чином не то, що не забороняє це робити, а навпаки, вона якось, та давайте.
Ну, як хизується. І анкети ми бачили, та, як вони заповнюють з розміром взуття, з розміром форми, як вони курять, прогулюються, так.
Тобто це якась така показушна діяльність, що, ну ще раз, відверто, у мене так певне склалося враження, що це на руку Кремлю просто поганяти, знаєте, таким чином, понервувати, змусити понервувати західне суспільство, змусити понервувати Україну, що, бачите, от вони готуються, от вони їдуть вже, скоро будуть. Ну, як по мені, логіка була б іншою. Ну, якщо ти готовий їх тут направити, ти збираєш, ти швидко їх одягаєш, відправляєш на фронт, щоб вони там вже були, і щоб українці зіткнулися з ними безпосередньо на лінії розмежування. А тут якась така собі прелюдія, якась вступна частина. Ось вони приїхали, ось вони готуються. Тобто, ну, є невеличкий відсоток, що вони можуть, в принципі, цим і обмежитися, або тільки тренувальними заходами на території РФ, десь там далеко від лінії розмежування, подивитися, як літають дрони, як працює РЕБ, вони там все в свої записники там записують все, щоб потім передати своєму військовому командуванню, і, можливо, над цим завершиться. Можливо, будуть виконувати другорядну функцію, рити укріплення, прибирати там або ремонтувати пошкоджену техніку, щоб таким чином звільняти додаткові руки, додаткових людей і відправляти їх росіян на фронти. По факту ми дізнаємося це, можливо, тільки найближчим часом.
А от, власне, якщо це так, то чи не прорахувалася Росія? Тому що коли, ну, по-перше, коли я говорила з Іваном Тимочко, він сказав, що насправді ці офіцери вже вони давно перебувають на фронті, та десь обслуговують, десь вони з'являлися. Ну, тобто він цього не виключає, каже, що вони були, обслуговували ці ракети. Тобто вони вже були. Зараз ось така масована інформаційна атака цими солдатами з КНДР, і справді багато фотографій, і всі вони, багато з них з'являється саме з російських ресурсів. Але чи тут тоді Росія не прорахувалася? Тому що ми побачили реакцію Заходу, і ми побачили реакцію Південної Кореї, яка сказала, ну в такому разі ми допомагаємо Україні.
Ну, дивіться, для справедливості Південна Корея сказала, ми розглянемо тоді можливість допомоги Україні чимось, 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 чимось. Я думаю, це питання, ще раз, воно десь там циркулює там і в парламенті, і в їхньому офісі президента, і в Генеральному штабі, але поки що такого рішення, звісно, не ухвалено. Всі чекають безпосередньо, появи цих військовослужбовців на лінії розмежування, ідентифікація, що це дійсно не буряти, не якісь там нацменшини Російської Федерації, що дійсно північно-корейські військові. І третій варіант – це чекають на полонених або там загиблих, що чітко можна було сказати, ага, це там Кім Чен Ун, там він з Пхеньяну, от дивіться, його військовий квиток, і тоді, можливо, після цього Південна Корея може нам допомагати. Але є велике-велике але. Найбільшим союзником Південної Кореї є Сполучені Штати Америки, а ми знаємо, як вони ставляться до активної допомоги, яка не підконтрольна Сполученим Штатам. Подивіться, дозвіл на використання далекобійної зброї, він десь там завис, його поки що немає, всі бояться ескалації. Пан Макрон півроку тому менше висловлювався про те, що ми відправимо своїх солдат в Україну, хоп, прибили, все, жодних висловлювань немає, якось це зникло. В травні місяці міністр закордонних справ Девід Кемерон, міністр закордонних справ Сполученого Королівства Девід Кемерон каже, та є у України дозвіл бити нашим озброєнням, нашими Storm Shadow по Російській Федерації. Потім буквально декілька днів тиша, повна тиша, і Великобританія мовчить. Не можна збивати російські шахеди, ракети в повітряному просторі Польщі, Румунії, бо це ескалація. І мені здається, що за всіми цими моментами стоять Сполучені Штати, я більш ніж впевнений. І може бути такий момент, що Сполучені Штати спробують натиснути на Південну Корею, не допомагати активно Україні. І ось фінал цієї тези. Можливо, це все пов'язано з виборами президента Сполучених Штатів. Можливо, чекають там от 5 цього листопада, і потім, можливо, після цього щось там зміниться в Сполучених Штатах. Вони кажуть,
Тобто така гра м'язами Росії, в тому числі перед виборами в Сполучених Штатах.
я думаю, так, бо Сполучені Штати зараз зациклені на своїх питаннях, на то, як там перемогти, які технології використовувати. Дональд Трамп, він картоплю смажить, Камала Харріс з тіктокерами, вона тікток знімає. Тобто все зараз там.
Обама сьогодні реп читав Емінема Lose Myself.
Бачите? А Україна, і коли наші громадяни кажуть, як же українці помирають, в них вибори, для них це важливіше, ніж те, що помирають українці.
Угу.
Тому, ну, на жаль, нам треба дочекатися, плюс допомога від Сполучених Штатів. Поки що інформаційна тиша. Скільки буде грошей і чи будуть гроші на 25-й рік взагалі?
Власне, ось про те, чи будуть гроші, і про певні часові рамки. Та? Як ви вважаєте, чи зараз всі справді думають про ось вибори президента в Сполучених Штатах, тому що ми бачимо, Росія ставить свої часові рамки, наприклад, по відбиттю Курської області аж на 25-й рік, тим не менше вона давить саме на те, щоб зараз війська Російської Федерації захопили адміністративні кордони Донецької області до початку 25-го року. І Сполучені Штати намагаються зараз ніби допомогти чим швидше Україні, щоб, не дай Бог, чого не змінилося. Чи справді зараз усі підв'язані до ось цих строків? І що тоді може змінитися після 5 листопада? Якщо, ну, тому що може бути як в гіршу сторону, так і в кращу сторону. То питання в тому, чи встигне оце все добро, яке зараз робиться, наприклад, нашими західними партнерами, перемогти все те зло, яке намагається встигнути зробити Росія.
Один опозиційний російський політолог, він пожартував, що, ну, настільки всі залежать від виборів в Сполучених Штатах, що, можливо, доцільно треба створити колегію виборців десь в Європі, щоб Європа теж приймала участь у виборах президента Сполучених Штатів, щоб, ну, не тільки американці, що тільки американці визначають, як будуть жити потім в усьому світі. Можливо, нам треба теж долучатися. Звісно, це жарти жартами, але якщо відповідати на другу частину вашого питання з кінця, то ніхто не знає, як себе буде вести або пані президентка, або пан президент, ну, після 5 числа. Чи буде 5 число це останнім днем виборів, чи буде там другий тур, чи буде, не дай Боже, щось схоже на те, що було там в попередній раз, коли захоплення Капітолію було. І фахівці, які спеціалізуються на Сполучених Штатах, вони кажуть, ми не знаємо, що міркує пані Камала Харріс. За замовченням вважається, що вона буде кращою для України. А чого ми так вирішили? Ніхто не знає. Ми бачили Барака Обаму, який, ну, перепрошую, він дійсно прошляпив Україну, коли недооцінив загрозу Путіна при анексії Криму.
Ну і ми зброю почали якраз від Трампа першу отримувати. Так, це абсолютно вірно.
Так, вона була там невеликій кількості, так, це проголосував Сенат, здається, Палата представників, але ми бачимо, як Демократична партія, як вона гальмує питання надання Україні далекобійної зброї. Згадайте, буквально пару місяців тому це був теж Палата представників, і пана Блінкена його, перепрошую за сленг, банально гвалтували в парламенті, кажуть, хто вам заборонив дати Україні дозвіл на використання далекобійної зброї? Ми в Палаті представників вам не забороняли. Чого ви не даєте Україні цей дозвіл? Ну і там американські ці урядовці, така от позиція. Тобто є вірогідність того, що пані Камала Харріс, вона буде продовжувати політику Барака Обами, Джозефа Байдена, і таке слово ескалація, вона може пройти через всю її каденцію. В той же час Дональд Трамп, так, він зі своїми заявами контроверсійними, але він дуже емоційний. Сьогодні він кохає Росію, завтра все ненавиджу, все для України і навпаки. Тобто я навіть не знаю, хто для нас кращий.
Ну, це правда, будемо стежити за тим, що відбувається в світі, звичайно. І тут я вчергове наголошу, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Звичайно, ми вдячні за усю допомогу від наших міжнародних партнерів. Ми її дуже цінуємо, але треба розраховувати в першу чергу на самих себе. Ну, це продовжуючи нашу історію про затримки та колаборантів і зрадників, треба стежити за тим, яку інформацію ви споживаєте, де ви її знаходите і хто знаходиться біля вас. Пане Іване, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Я вам дуже дякую. Ще побачимось.